Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. І знову посадовці Т Ц К виступають і кажуть, що всі порушники, хто не оновив дані, всі порушники, хто має невстановленого зразка військово-обліковий документ, всі перебувають в розшуку ці люди, ми їх затримуємо, ну, до відповідальності притягаємо і все таке інше. Давайте в цьому відео розберемося, що це за заява, чи має вона правове підґрунтя. І зараз я вам нагадаю, який це дійсний військово-обліковий документ і чи є людина порушником, якщо вона не оновила свої військово-облікові дані, в якому випадку вона може бути притягнута до відповідальності. Якщо цікаво, залишайтесь, зараз я все вам розповім. Підпишіться на цей канал, хто ще не підписався, є ще телеграм-канал, також підписуйтесь, щоб не пропускати дуже важливі новини. Їх дуже багато наразі, дуже багато змін в законодавстві, тому стежте за моїм каналом і все будете в курсі цих новин, тому що там вони виходять дуже швидко. І так, хто ж це в нас зазначив? Це заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи, підполковник Андрій Мороз. Що він сказав? Давайте пряма мова. Нагадую, ті, хто не має військово-облікових документів, теж є порушником військового обліку. Є також категорія громадян, які мають право на відсрочку від служби, але з якихось причин не оновили дані. Ті, хто має військово-облікові документи не встановленого зразка, також порушники. Таких людей є багато. Всі вони перебувають у розшуку і щоденно виявляються нашими працівниками. Ми передаємо їх представникам поліції, їх притягують до адмінвідповідальності. Також він зазначив, що якщо стан здоров'я людини дозволяє їй проходити військову службу, вона не має права на відсрочку, то для неї відразу визначається навчальний центр і в подальшому підрозділ, де вона буде нести службу. Такі заяви він зробив. Тобто всі, хто не оновив дані, всі є порушником, всі, у кого є військово-обліковий документ не встановленого зразка, і ми всі знаємо, і напевно вже багато хто стикався при спілкуванні з Т Ц К, що вони не, не пам'ятають, скажімо так, що є діюче законодавство, яке наразі передбачає, що всі військово-облікові документи наразі є дійсними, які видані раніше. І зараз я нагадаю, де це написано, щоб ви могли захистити свої права. І так, перше, де це зустрічається в нас, всі ми пам'ятаємо закон про посилення мобілізації, це був законопроект десять чотириста сорок дев'ять, ми дуже багато його обговорювали, коли він там ще був на стадії прийняття. І от в перехідних і прикінцевих положеннях, якщо ми відкриємо, ми побачимо е, такий підпункт дванадцять, де зазначено військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Нагадаю, нова форма військово-облікового документа в нас була затверджена постановою номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, до неї ми зараз повернемось трошки пізніше. Тому що така ж сама норма, яка була зазначена в цьому законі, Вона передбачена в нас ще в постанові номер п'ятсот шістдесят Кабміну. Всі знають цю постанову, також дуже багато оглядів там і про відсрочку, і про проходження В Л К, і про вручення повісток. Все це в мене на каналі є. Хто ще не дивився, подивіться обов'язково, тому що вона така дуже змістовна постанова і в деяких аспектах не дуже зрозуміла, тому роз'яснюю її аспекти тут на своєму каналі. І так, пункт п'ятдесят п'ятий цієї постанови, що він передбачає? Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності законом України, тобто йде посилання на цей закон про посилення мобілізації, який вже номер, номер закону був присвоєний тридцять шість тридцять три, дріб дев'ять, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби мобілізації та військового обліку, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у разі з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Що це означає? Всі військово-облікові документи, які наразі були видані до набрання чинності постанови номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, і от зараз ми до неї ще повернемось, вона в нас була прийнята. Так, зараз я скажу, це було шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, там дуже багато постанов було прийнято, і, до речі, п'ятсот шістдесята постанова була в той же день прийнята, і ще там порядка шістьох постанов, якщо я не помиляюсь, було прийнято в цей день. Так от, цією постановою було визначено порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, звісно, затверджено нову форму військово-облікового документа. Але що тут є дуже важливий який пункт, запам'ятовуйте, і хто ще не дивився моє відео про електронний військово-обліковий документ, то зараз ви почуєте наступне. Пункт дев'ятий в цій постанові є, в цьому положенні, де зазначено, що військово-обліковий документ в електронному, в електронній формі, в тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Так от, і тепер комплексно відповідаю на це питання. Якщо Т Ц К вважає, що у вас військово-обліковий документ не встановленої форми, у вас є два випадки, да, коли це може бути. Це або якщо у вас там виданий раніше військово-обліковий документ, якась довідка, якесь приписне, тимчасове посвідчення або інше. Це все військово-облікові документи. Тому що коли не було там паперової форми, точніше була паперова форма, але не було бланків військового квитка, видавала, видавалась довідка, ну Р В К ще Т Ц К тоді не, не було, було Р В К, і видавали вони такі довідки. На цій довідці було зазначено, що це є військово-обліковий документ замість військового квитка. Чи є це належним документом? Так, відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, відповідно до закону тридцять шість тридцять три, це є належним військово-обліковим документом вашим, тому майте його з собою, носіть, щоб не було штрафу за те, що ви його не носите. Якщо Т Ц К каже, що це неналежний документ, то нагадайте їм, що є мінімум два правових акта, які е, скажуть їм зворотні. Нехай їх читають, нехай звертають про це увагу обов'язково. Тим паче, що вони зараз Будуть перевіряти військово-облікові документи з нагрудними камерами, навіть є окреме положення про це вже затвердили. Ну, я відеоогляд на це положення не знімав, але ну, там треба подивитися, що там взагалі там з цим положенням. Ця норма є в законі, цього достатньо. Тому фіксуйте це порушення, якщо ви вважаєте, що це порушення, фіксуйте, кажіть, що у вас є належний військово-обліковий документ, і це передбачено діючим законодавством. Постановою п'ятсот шістдесят пункт п'ятдесят п'ять і законом про посилення мобілізації перехідними положеннями. І тепер другий варіант, коли ви маєте з собою військово-обліковий документ, роздрукований або з резерву, або сформований в Дії. Окремо знімав про це відео, залишу тут посилання, подивіться, як можна сформувати в Дії військово-обліковий документ. Хто вже має Дію і там зареєстрований, то я вважаю, що він нічим, в принципі, не ризикує, коли формує такий військово-обліковий документ, тому що він робить запит на ту інформацію, яка міститься в реєстрі. Нової інформації він ніякої не повідомляє. І так, якщо вас зупиняють і вам кажуть, що це не належний військово-обліковий документ, це електронний, навіть роздрукований, ви також зверніть увагу на постанову п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року представників Т Ц К і на пункт дев'ятий, де зазначено, що він має однакову юридичну силу з паперовим військово-обліковим документом. Тому всі ці питання, які в нас озвучує наразі Андрій Мороз, вони, я вважаю, що вони безпідставні, тому що, ну, зазвичай у кожної людини військовозобов'язаної є військово-обліковий документ. Дуже, дуже такий виключний випадок, коли взагалі його не було. Тобто щось та було, якесь, якесь приписне, якесь там стареньке, але було. Ну, до мене звертаються люди, кажуть, ні, в мене немає військово-облікового документу. Я кажу, добре, а де там, що там, як ставав на облік, там був в Р В К там і все таке інше. Так, був якийсь документ видавали. Ну, скиньте, будь ласка, давайте я подивлюсь. Дивлюся, це там тимчасове посвідчення або довідка замість військового, військового квитка. І це є ваш військово-обліковий документ. І якщо Т Ц К не подобається цей документ, нагадайте їм про діюче законодавство, яке вам дозволяє мати його. Так, і щодо штрафів, звісно, щодо неоновлення даних. Всі це є порушниками, як зазначає в нас Андрій Мороз. Давайте подивимось, у нас є Кодекс про адміністративні правопорушення, і нагадаю, що є там стаття двісті десята, це порушення призовникам військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. І чому це важлива саме ця стаття? Тому що їх, в принципі, дві, за якими штрафують у нас Т Ц К двісті десять і двісті десять прим один, це порушення законодавства про мобілізацію. Так от, в статті двісті десять були там зміни внесені, раніше також знімав про це відео, не буду тут дуже багато зупинятись, але дуже важлива примітка. Положення статей двісті десять, двісті десять один цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, а це в нас Т Ц К, Персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Тобто, що зазначає ця примітка? Не застосовується ця стаття. Якщо вона не застосовується, ну двісті десята, двісті десята прим один, то людина не притягається до відповідальності. Тобто о, всі ці от слова і посилання Андрія Мороза можна ще поділити навпіл. Тобто, якщо Т Ц К попередньо перевірила в державних реєстрах, як тут зазначено, про людину інформацію і її не знайшло, не сформувало, то тоді людина може вважатися порушником, якщо вона не оновлювала свої дані. Якщо людина не оновлювала дані, разом з тим в реєстрах вона раніше надавала цю інформацію, або якимось чином вона там підтягується в реєстрах там з інших джерел, і є інформація щодо такої людини, то вона не притягається до відповідальності. Зазначати, що вона є порушником, я вважаю, що не можна, тому що порушник – це коли є склад адміністративного правопорушення. Нам ця примітка каже про те, що ця стаття не застосовується і склад адміністративного правопорушення розвалюється. Тому я вважаю, що на всі ці аспекти ми повинні звертати увагу.